Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, а український народ вже двісті п'ятдесят восьмий день захищає свою батьківщину від російського загарбника, окупанта і поневолювача, який знову приніс на нашу землю знищення, розруху, смерть, плач, сльози і біль. Це ті слова, якими ми сьогодні можемо описати, що діється в Україні. Знову впродовж останньої доби по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Ворог невпинно атакує наші міста і села, не тільки на лінії фронту, а так само далеко в глибині української території. Масованого удару було нанесено по нашій багатостраждальній Сумщині. Цієї ночі особливо пекельним удар був нанесений по нашому Запорізькому районі. Впродовж останньої доби постраждали такі міста, як Кременчук, Нікополь, Кривий Ріг. Ворог все робить для того, щоб знищити не тільки інфраструктуру наших великих міст, щоб ми не мали ані тепла, ані світла, але знищити в українцях силу, волю для того, щоб продовжувати боротьбу. Але ми бачимо, бачимо, як український народ не змучується захищати свою батьківщину. Тому що коли ми чинимо добро, воно нас не втомлює, воно відновлює наші сили. Коли ми чинимо зло, воно нас знекровлює і втомлює. Тому ми кажемо сьогодні, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Я хочу сьогодні з вами продовжити наші роздуми над тим, як зціляти рани. Зціляти рани людини, народу під час війни. Але може подумаємо ширше, як зціляти рани людини у сучасному світі. Ми бачимо, як пандемія коронавірусу і війна, яка триває в Україні, показали викривленість пріоритетів у сучасному світі. Зокрема, якісь фальшиві акценти в різних державних політиках, фальшиві акценти в певних стратегіях, які називають напрямками розвитку тої чи іншої держави, чи навіть цілого континенту. Ми бачимо, як часами людина сьогодні вкладає час, зусилля і засоби у цілком другорядні речі, а забуває про розвиток людини, людської особи. Ми бачимо, як щодня та кількість зброї, якою Росія атакує Україну, коштує десятки, а то й сотні мільйонів доларів. Якби, наприклад, ті кошти вкласти в розвиток медицини, в розвиток людини, навіть в тій самій Росії, скільки можна було би добра зробити тими ресурсами, засобами, а навіть зусиллями людської мудрості, які замість того, щоб сьогодні служити життю, несуть смерть і розруху. Сьогодні, коли ми говоримо про зцілення ран, мусимо ствердити, що різні спільноти мають свої рани. Цілі суспільства мають часом свої хвороби, суспільні гріхи, які шкодять людині, як всередині власної країни, так і назовні. Ми бачимо, як сьогодні Росія замість того, щоб лікувати свої власні гріхи і вади, і рани свого народу, зраненого десятиліттями комуністичного терору, намагається вирішити внутрішні проблеми зовнішньою агресією. Але теж і в інших спільнотах і країнах можна сказати, що кругом є свої рани. По-своєму є зранена сучасна людина, де б вона не жила. Свої рани мають наші парафії, свої рани мають наші єпархії, свої рани сьогодні має е, спільнота Вселенської Христової Церкви. І для того, щоб нам правильно гоїти ці рани, які часом були нанесені надужиттям влади, чи навіть сексуальним насильством, чи іншими бідами і проблемами, які людина може завдавати собі і іншій людині, нам потрібно правильно розпочати цей процес зцілення. І сьогодні ми розуміємо, що не можна лікувати рани сучасної людини е, якимось прагматичним розумом, намагаючись вирішити якусь проблему. Бо ми тоді вирішуємо глобальні проблеми, які в кінці не вирішимо, але забуваємо про людину, яка страждає.
Тому всяка програма, тактика чи навіть політика зцілення ран має починатися із пошани до зраненої людини. Із співчуття з тим, хто страждає. Із співчуття і намагання зрозуміти, підтримати того, хто став жертвою, жертвою війни, надужиття владою чи іншими видами злочинів, які сьогодні чиняться проти гідності людської особи. Увага і пріоритет пошани до жертви, до зраненої і хворої людини має бути початком будь-якої політики. Навіть коли ми хочемо сьогодні вирішити е, велику проблему, велику біль війни в Україні, треба почати із пошани до страждаючої людини в Україні, до страждаючого українського народу, а не з пошани амбіцій сильних світу цього, які намагаються буцімто зберегти своє власне обличчя. Пошана до зраненої людини має бути відправною точкою усіх наших стратегій, планів, усіх наших душпастерських зусиль для того, щоб зцілити цю людину, особу, спільноту, народ, а то і міжнародне співтовариство. Державні діячі та суспільні структури повинні звернути увагу на розвиток медицини та тих сфер, які покращують людське життя на землі, докладаючи зусиль до профілактики хвороб, запровадження здорового способу життя та якісного медичного обслуговування. Ми всі знаємо, що легше запобігти хворобі, вкласти ресурси у профілактичну медицину, аніж потім лікувати хвороби чи їхні наслідки. Працівники в медичній сфері повинні бути відкритими до слухання Божого Слова і будувати свою лікарську стратегію на моральному Божому законі, який є природнім законом, згідно якого живе людина, людська істота. Божі заповіді якраз і є тою дорогою пошани до людини, тою дорогою, яка захороняє від небезпеки нанесення нових ран, які остаточно приносять страждання, гріх і смерть.
Сьогодні я хочу звернутися до усіх нас, які відстоюємо своє право на свободу і незалежність в Україні. Але теж хочу звернутися до тих, кого війна винесла хвилею поза межі нашої батьківщини, до тих наших братів і сестер, громадян України, які перебувають далеко поза рідною батьківщиною. Нехай сьогодні до всіх нас промовить своїм словом праведний митрополит Андрей Шептицький, який сьогодні нам каже наступне: любіть всі своє, свого тримайтеся, про своє дбайте, але стережіться ненависти, бо ненависть – це почуття нехристиянське. Стережіться між собою ненависті і роздору, надмірної партійності. Об'єднуємо свої сили, бо сили розділені є завжди слабкими. Любімо своє, свій народ, свою культуру, мову, свої традиції. Любімо свою українську землю. Боже, благослови український народ, благослови наше військо, дай йому силу з небес для того, щоб перемогти у тій справедливій борні по захисту нашої батьківщини. Боже, благослови усіх тих, які сьогодні є зранені, страждають і плачуть. Зціли наші рани, Господи, і благослови українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!